Друзі, усім мої вітання до вас, глядачі, слухачі. Дякую вам усім за підписки, за перегляди, за коментарі, за все вам дякую, за критику, за все дякую вам. Тому що навіть критика, коли ти правильно до неї підходиш, робить тебе сильнішим і допомагає тобі рухатись вперед, робити висновки правильні і розвиватися в своїй мрії. Сьогодні перший день зими. Усім вам бажаю приємних моментів у серце, у серця ваші. Побільше тепла у ваші серця. Хай ця зима буде для вас найкращою. Хай в цю зиму ви відчуєте Христову любов, щоб кожен з нас зрозумів, що тільки любов тримає нас на цій землі, друзі. Хай у ваших сім'ях буде Боже благословіння. Хай у ваших сім'ях буде тільки любов, мир та довготерпіння. Я бажаю вам всього самого найкращого, друзі. Тому що про те, що я говорю, про любов, про Бога, це є, друзі, найголовніше, що може бути в нашому житті. І так як риба без води, так і ми без Бога не можемо жити, друзі, бо Господь наш – це наше життя. Бажаю вам всім ще раз і ще раз тепла у серця ваші побільше. Всім дякую за все. Пам'ятайте, що коли є бажання робити щось хороше, приємне, не зупиняйтеся, друзі, не зупиняйтеся. Якщо ви робите це в ім'я Господнє, Бог з вами, Бог за вас, і Бог вас збереже, захистить і благословить на хороше, друзі. Я всім ще раз щиро дякую за все, за підтримки, за хороші слова. Разом ми сила. Всім, хто знає мене, усім щиро вам дякую за все. Благословінь, друзі. Всього найкращого.